У Миргороді презентували інноваційний мобільний застосунок «Миргород Smart», створений для зручності місцевих жителів і туристів. Його розробка – це крок до цифровізації та інтеграції сучасних технологій у життя міста. Головною метою проєкту є надання доступу до важливої інформації в одному додатку.
Мобільний застосунок, він, до речі, називається «Миргород Smart». Його основна мета – це зручне користування необхідною інформацією в громаді. Тобто, ну, я думаю, що більшість жителів громади і я особисто стикалися з тим, що треба швидко знайти якусь інформацію, наприклад, чи телефони якихось служб, чи адреси тих чи інших установ, чи перелік послуг, які надаються в громаді, і їх потрібно шукати там на сайті, на інших інтернет-ресурсах, постійно заходити в інтернет, щоб шукати цю інформацію. І набагато зручніше, коли ця вся інформація зібрана в якомусь одному застосунку.
У Миргород Smart передбачено розділ, який дозволяє налагодити комунікацію між мешканцями громади та міською владою. Цей функціонал також забезпечує доступ до важливої інформації, необхідної в екстрених ситуаціях.
Важливою складовою цього мобільного застосунку є розділ «Взаємодія», де, по-перше, ми передбачили можливість для будь-якого жителя громади чи будь-якого гостя нашої громади звернутися і написати лист на адресу міської влади з тими чи іншими проблемами чи питаннями, які його хвилюють. Це все можна зробити через мобільний додаток. І крім того, важливо, що в цьому ж розділі можна знайти інформацію про всі укриття, які є в нашій громаді, якими можна користуватися із адресами, із позначенням їх на карті, і також всі телефони екстрених служб в нашій громаді, тобто і поліція, і швидка, і інші служби.
Додаток пропонує користувачам зручний доступ до контактної інформації служб та підприємств громади, а також до детальної інформації про транспортні сполучення.
Інформація про всі наші служби, про всі наші комунальні установи, про всі наші комунальні підприємства, різні телефони екстрених служб, інших служб. Тобто це все зібрано в цьому одному мобільному застосунку, який, просто зайшовши в нього, можна знайти зразу і швидко потрібну інформацію. Повністю викладена інформація про транспорт, який є в громаді, тобто і залізничний, і автомобільний транспорт, і маршрутні перевезення на території міста Миргорода.
Миргород Smart інтегрує дані туристичного порталу «Миргород Бізнес Лаб», який було запущено наприкінці 2023 року. Завдяки цьому користувачі можуть легко знайти інформацію про місцеві бізнеси, туристичні об'єкти та сервіси.
Там окремим розділом є інформація для гостей нашого міста, тобто про наші туристичні об'єкти, про наші заклади, скажімо так, харчування, можливо, якихось послуг. Тобто навіть людина, яка приїде в громаду і знає дуже мало інформації, наприклад, про Миргород, вона може зайти в цей застосунок і знайти для себе інформацію навіть з посиланнями на карту.
Міська влада планує оцінити, як активно мешканці громади користуватимуться мобільним застосунком. Залежно від відгуків жителів та побажань місцевих служб, функціонал додатку буде розширюватися, адже всі права на його подальше використання належать громаді. Завантажити Миргород Smart можна безкоштовно на платформах App Store і Google Play. Для популяризації додатку розробляється комплексна концепція від QR-кодів для швидкого завантаження до поширення на інших інформаційних платформах.
Ми зараз розробляємо концепцію, як його популяризувати. Ну, по-перше, це один із сучасних таких шляхів. Це у нас створені QR-коди, за якими можна буде перейти і завантажити цей додаток в свій телефон. На сьогодні вже є повністю інформація в наших соціальних мережах, на сайті міської ради, тому кому це цікаво, можуть скористуватися посиланнями, які розміщені в цих мережах. Крім того, ми посилання на цей застосунок розмістимо на порталі Миргород Бізнес Лаб.
Миргород Smart лише нещодавно стартував, але вже демонструє перші результати, які обіцяє значний інтерес користувачів.
Додаток тільки фактично почав працювати з вчорашнього дня, вже офіційно почав працювати, тому поки що там завантажень 100+, ну, за 2 дні це, мені здається, це гарна цифра. Сподіваємося, що будуть більші показники.
Пані Наталія виразила великі сподівання щодо нової ініціативи, адже впевнена у потенціалі проєкту.
Ми сподіваємося, що максимальна кількість жителів і нашої громади будуть ним користуватися, оскільки це зручно, це швидкий доступ до будь-якої необхідної інформації. Ну і туристи, які будуть приїжджати в нашу громаду, і гості, не тільки туристи, а взагалі гості, я думаю, що будуть користуватися, тому що ми на сьогодні бачимо, що цей додаток може працювати, і він зручний. Звичайно, ми будемо ще в нього додавати інформацію.
Розробка застосунку зайняла приблизно півроку. Поштовхом до його створення стали приклади успішного використання подібних додатків в інших громадах.
Ідея розробки цього додатку виникла в нас досить давно, ще на початку 2024 року, коли я особисто була на одному з форумів Міністерства цифрової трансформації, де громади ділилися своїм досвідом. І дуже був позитивний досвід інших громад саме в застосуванні мобільних застосунків для широкого інформування жителів. І тому, коли ми вже складали програму цифрового розвитку нашої громади, Ми вже включили туди саме розробку цього додатку.
Задля оптимізації бюджету макет застосунку розробляло підприємство, яке спеціалізується на цих послугах. Проте наповненням інформації займалися саме служби міської ради.
Проект реалізовувався в рамках програми цифрового розвитку нашої громади. З бюджету були виділені це абсолютно невеликі кошти на розробку цього додатку, тому що, знову ж таки, повторюся, що нам зробили тільки його фактично, шаблон, структуру, а всю інформацію ми загружали самі, і тим самим ми здешевили вартість цього додатку.
Новий застосунок – це ще один етап до модернізації нашої громади. Цей проєкт є яскравим прикладом того, як сучасні рішення можуть змінити на краще повсякденне життя.